Вітаємо в ефірі ка те ем Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Відбулось останнє у поточному році засідання виконкому. Депутати облради зустрілись головними лікарями диспансерів, говорили про проблеми. У шостій школі тривають капітальні ремонти спортзалу та їдальні. Різанина під час вживання алкогольних напоїв та результати профілактичної роботи на ринку «Айсберг». Сюжет із поліції. двадцять дев'ятого грудня члени виконкому зібралися на останнє у поточному році засідання. На черзі дня було двадцять чотири питання. Більшість юридично-організаційні, пов'язані з приєднанням до Олександрії установ і закладів Головківки і Ізмайлівки, а також тим, що Олександрійська міськрада утримуватиме райлікарню. Докладніше у нашому огляді.
Сергій Кузьменко на початку засідання привітав членів виконавчого комітету з прийдешніми новорічно-різдвяними святами, побажав продуктивної роботи у дві тисячі двадцять першому.
Хочу всіх привітати з наступаючим Різдвом. Ось, побажати в першу чергу всім міцного здоров'я, набратися позитивних емоцій від родин, від спілкування зі своїми друзями. Ну і в новому році активно, з новими силами продовжувати будувати Олександрію нового рівня.
Перший блок питань стосувався прав та законних інтересів неповнолітніх, позбавлених батьківського піклування. Начальник служби у справах дітей Юрій Яковлєв отримав доручення мера проаналізувати ситуацію в місті, у тому числі щодо прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу, та надати відповідну інформацію депутатам і членам виконкому.
Я ситуація
Затвердили на засіданні статути лікувальних закладів міста, зокрема і некомерційного підприємства Олександрійська центральна районна лікарня Олександрійської міської ради, яка з дві тисячі двадцять першого перебуватиме на фінансуванні Олександрійської громади.
була знайдена хресна мати, чудово влаштовується до нашого благодійного центру «Джерело життя». В січні місяці будуть надані документи відповідні в січні місяці В зв'язку зі смертю матері дитина посередньо.
На засіданні затвердили мережу закладів освіти міста, додалися загальноосвітні заклади Головківки та Ізмайлівки. У штатні розписи всіх шкіл ввели додаткові посади фахівців з державних закупівель.
Наступний проект рішення.
Відділення дзюдо відкрили на базі ДЮСШ номер два та ввели посаду тренера-викладача. Також члени виконкому підтримали ініціативу фонду «Турбота» щодо проведення благодійної вистави «Лускунчик» четвертого січня у міському палаці культури. А заходи церкви християн Девора на центральній площі не погодили. Мотивація – неможливість контролювати дистанцію на відкритому просторі, а отже дотримуватись карантинних вимог.
Там, де у нас є відповідно фахівці, які контролюють цей процес, такі заходи ми дозволяємо і в школах, і в будинках культурах, і в іншому. Ось, відповідно, на відкритому просторі, там, де ми не можемо забезпечувати ні дистанцію, ні контролювати ситуацію, це заборонено Відповідно Кабінетом міністрів, від постановою Кабінету міністрів, відповідно, ми маємо діяти тільки в межах таких рішень.
Нагадаємо, що всі новорічно-різдвяні заходи від олександрійських закладів культури, творчих колективів цьогоріч проходять дистанційно, шляхом підготовки відеоверсій.
двадцять дев'ятого грудня відбулась міжфракційна зустріч депутатів, які представляють Олександрію в обласній раді. Участь у ній взяв і міський голова Сергій Кузьменко. Серед запрошених очільники медичних закладів обласного підпорядкування. Говорили про співпрацю та проблеми закладів охорони здоров'я. Деталі далі у сюжеті.
двадцять дев'ятого лютого міський голова зустрівся з депутатами облради, обраними від Олександрії. На зустріч завітали представники чотирьох із п'яти представлених в області фракцій. Сергій Кузьменко наголосив на важливості командної роботи, адже чимало важливих для міста питань можна вирішити лише на рівні області.
Окрім міського бюджету, у нас ще є бюджет дорожнього фонду, у нас ще є державному бюджету соцекономічний розвиток, у нас в державному бюджеті є Д Ф Р Р, це ті програми, які можуть прийти, а можуть не прийти в той чи інший регіон завдяки роботі депутатського корпусу, депутатів обласної ради і депутатів Верховної Ради. Моє бажання, щоб Олександрія мала більше можливостей. Для того, щоб мати більше можливостей, ми повинні, власне, мабуть, в цьому питанні залишати політичні прапори на партійних офісах, а працювати в владних кабінетах як люди, які хочуть зробити для свого краю, для своїх виборців якомога більше.
На зустріч були запрошені керівники закладів охорони здоров'я обласного підпорядкування, голова постійної комісії з питань бюджету, фінансів та інвестицій обласної ради Сергій Коваленко запропонував лікарям озвучити проблемні моменти життєдіяльності їх закладів.
Зараз, прийнявши бюджет на дві тисячі двадцять перший рік, ми чітко розуміємо, що надважливим є підготовка наступної сесії, де будуть вноситись зміни до бюджету в частині введення вільних залишків, в частині реакції на підвищення вартості енергоносіїв, щодо потреб в заробітній платі, яка виникає в закладах, де надається допомога, але заробітна плата не повністю фінансується за рахунок Національної служби здоров'я України.
Кожен із присутніх представників лікувальних закладів розповів, як справи і чи достатнє фінансування. Так з'ясувалося, що проблем з фінансуванням та оплатою за енергоносії в шкірно-венерологічному та наркологічному диспансерах немає. Натомість в першому слід вирішити питання з якістю опалення, а в другому розглянути питання щодо збільшення кількості осіб, які приймають замісну терапію. А от в наркологічному диспансері не все так гарно.
Какой будет договор у нас на следующий год, мы тоже пока не знаем, сумма не озвучена договором. Если тариф останется тот, что у нас был, я не знаю, как мы будем выживать. Стационар надо закрывать. Я рада за коллег, что у них все замечательно, но у нас будет очень плохо. Если вот сейчас на первый квартал нам обещают все пакеты, те, что были вот в конце года, то, что вот потом добавляло нам министерство через эн эс зэ у, ну, еще худо-бедно мы как-то там протянем первый квартал. А что будет во втором квартале, что будет потом те оставшиеся девять месяцев, никто не знает. Понимаете, поэтому, ну, очень сложная у нас ситуация.
Є проблеми і з протитуберкульозним диспансером, колектив якого пережив вже дві хвилі звільнень.
Уже років п'ять багато міжнародних фондів участвує в лікуванні туберкульозу. І наша область, одна з п'ятнадцяти, також в такому проєкті, как би, оказалась, да? І згідно цих проєктів зараз хворі лікуватися будуть максимум два-три тижні в стаціонарі, а далі на амбулаторне лікування. І не просто до фтизіатрів, а до сімейних лікарів це все. Мабуть, ще, мабуть, не знають сімейні лікарі, що їх чекає на перспективу. Тому що дуже часто хворий приймає лікування і тридцять днів, і шістдесят, і палички не погибають, тобто він не бацильований. Ці хворі ще можуть бути умовно заразні. У нас на перше квітня цього року було скорочено сорок чотири ставки. Це половина колектива. Це пішло тридцять, тридцять осіб фізичних. Зараз написали заяву ще двадцять чоловік, от вони увольняються у мене післязавтра. Тому що люди розуміють, що грошей особих немає і перспективи роботи також немає.
Друга хвиля вимушена, адже колектив розуміє, що виконати нові вимоги ен ес зе у для отримання фінансування заклад не в змозі. Аби зберегти колектив та раціонально використати приміщення, лікарка запропонувала міській владі організувати на базі закладу відділення для лікування хворих на пневмонію. Є проблеми і в онкодиспансері. Зокрема, відкритим залишається питання придбання джерела для променевої терапії та утилізації старого.
І в нас проблема із з джерелом, яке залишилося тут у нас на його, ну, утилізацію. Там потрібно ось кобальт шістдесят, шістсот двадцять шість тисяч, ну, це, а потім ще захоронення його треба ще шістсот тисяч. Ну, в общем, тут і ми писали вже ці бумаги кругом же ж і, і обласну раду, і ось двадцять четверту опять бумага туди пішла, що, тому що це буде потім екологічно Штраф, штрафи будуть дуже великі і по екології.
З цими питаннями варто розбиратися на місцях, зауважив міський голова та надав відповідне доручення своїм заступникам.
Працювати із колективами окремо, да, сформувати листи, які потрібно від міської влади до обласної державної адміністрації, до обласної ради, з тим, щоб ми могли зробити акценти над тим, що нас сьогодні занепокоює найбільше в місті Олександрії. Добре, що в нас є точки стабільності, де ми не особливо не турбуємося за долю тих чи інших медичних закладах, але стосовно безпеки і надання медичних послуг для наших людей, які мають онкологічні захворювання, то очевидно, що є проблема. Вона, ця проблема не перший рік, вона має в собі як економічну складову, так і певні бачення на рівні області розвитку цього медичного закладу. Я буду просити, щоб голова обласної державної адміністрації разом із лікарями обласного рівня, щоб ми знайшли концепцію того, що таке, що таке онкологічна лікарня в місті Олександрії, яка її функція в загальній системі надання медичних послуг і які послуги ми професійно готові надати в місті Олександрії, а які потрібно надавати на більш високому рівні, щоб ми це чітко сформулювали і розуміли, як ми стратегічно рухаємося в цьому питанні.
На зустрічі був присутнім також директор коледжу культури та мистецтв. Він запропонував взяти на баланс закладу приміщення ер бе ка як методично-практичну базу.
У шостій школі тривають капітальні ремонти їдальні, коридорів, спортзалу та інших приміщень. Субвенція у розмірі понад один мільйон двісті тисяч гривень надійшла з держбюджету відповідно до державної програми соціально-економічного розвитку окремих територій і громад. Як тривають роботи, бачила наша знімальна група. Відповідно до державної програми соціально-економічного розвитку окремих територій і громад, навчальні заклади Олександрії отримали субвенцію на проведення капітальних ремонтів. Так, кошти мають З Д О номер два, друга та шоста школи.
Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від восьмого липня дві тисячі двадцятого року про розподіл коштів субвенції державного бюджету, нашому закладу було виділено субвенцію у розмірі один мільйон двісті дев'яносто сім тисяч п'ятсот вісім гривень.
Завдяки цій субвенції було здійснено, здійснюється капітальний ремонт і встановлено на першому поверсі пандус. Ведуться ремонтні роботи у медичному кабінеті і в їдальні, повністю капітально відремонтовано харчоблок, ведуться ремонтні роботи у спортивній залі, замінено всі вікна, відремонтовано стелі, замінено стіни, покладено кафель, лінолеум і наразі роботи ще тривають.
Ремонт триває у коридорах, харчоблоці та інших приміщеннях навчального закладу. Проте, мабуть, найбільші зміни торкнулись спортивної зали.
У спортивній залі тривають ремонтні роботи, повністю відремонтуються стіни, стеля, буде встановлено нове освітлення. В спортивній залі відремонтуються роздягальні для хлопчиків і для дівчаток. Також будуть встановлені тренажери і відремонтовано повністю туалет для дітей.
Поцікавились ми, де і як проводяться уроки фізичного виховання під час ремонту спортзалу.
Вчителі фізкультури проявляють творчість, креативність, використовують багато настільних ігор, ігри в шахи, в шахмати, але уроки проводяться, у нас є на першому поверсі мала спортивна зала, тому уроки проводяться обов'язково.
Також для покращення умов роботи харчоблоків та їдалень субвенцію з держбюджету виділили для З Н З номер п'ять, Олександрійського колегіуму, О Н В К номер сімнадцять та гімназії імені Тараса Шевченка. Обладнання для харчоблоків заклади освіти вже отримали. Колото-різані рани на тулубі та обличчі, нанесені косою, стали наслідком сварки під час вживання алкогольних напоїв. Їх наніс шістдесятидворічний олександрієць своїм п'ятдесяти та тридцятишестирічним гостям, які наразі перебувають у реанімації Центральної міської лікарні. Також минулого тижня правоохоронці вилучили двадцять один літр алкогольних напоїв сумнівного походження під час профілактичної роботи на ринку «Айсберг». Більш докладно про правопорушення – наступний сюжет. двадцять четвертого грудня о пів на одинадцяту вечора до Олександрійського відділу поліції надійшло повідомлення від працівників швидкої допомоги. Співробітники екстреної служби зазначили, що їм потрібна допомога правоохоронців, адже, приїхавши на місце виклику, побачили двох осіб з різаними ранами. Подія сталася у п'ятнадцятому мікрорайоні.
В ході проведення слідчо-розшукових заходів працівниками відділу поліції було встановлено, що під час вживання алкогольних напоїв між шістдесятидворічним власником будинку та п'ятдесяти і тридцятишестирічними гостями На ґрунті раптово виниклих неприязних відносин виникла сварка, під час якої власник будинку завдав колото-різані рани в область обличчя та тулубу своїм знайомим.
Правоохоронці з'ясували, що рани були нанесені косою. Потерпілих доставили до реанімаційного відділення Центральної міської лікарні.
За кримінальне правопорушення, передбачене частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України затримано шістдесятидворічного власника будинку. Зловмиснику оголошена підозра в скоєнні кримінального правопорушення та судом обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Розслідування в рамках кримінального провадження, розпочате за частиною першої статті сто двадцять першої «Умисне тяжке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України, наразі триває.
За нанесення умисних тяжких тілесних ушкоджень зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Також минулого тижня працівники поліції викрили трьох осіб, які на ринку «Айсберг» незаконно реалізовували алкогольні напої.
В ході проведення профілактичних заходів з метою виявлення можливих фактів незаконної реалізації алкогольних напоїв працівниками Олександрійського відділу поліції було викрито трьох осіб, які займалися реалізацією алкогольних напоїв домашнього виробництва на одному з ринків міста. За результатами перевірки з обігу було вилучено двадцять один літр алкогольних напоїв сумнівного походження. За виготовлення, зберігання самогону та апаратів для його виготовлення складено чотири протоколи про адміністративні правопорушення. Це стаття сто сімдесят шоста Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Загалом за порушення антиалкогольного законодавства у період з двадцять першого грудня по двадцять сьоме грудня до відповідальності притягнуто сто сімдесят вісім осіб. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.